В Америку як ми потрапили? Віка стала переможцем Міс Рок Європа. Ми в готелю в Києві, і нам повідомлення: нагороджується Вікторія Врадій з цирконів корона. І ми святкуємо шампанським в номері. Стук в двері. Прошу, каже брат мій Володимир, прошу, заходьте. Заходить делегація. Добрий вечір. Тут Віка тут є, та? Брат за якою став, злякався, каже, що акцент якийсь. Прошу, прошу. Я є Орися Гевка, то є з діаспора. Питаємося, чи ви хочете полетіти до Америки. Брат захлібнувся шампанським, почав кашляти, але встиг сказати, <laughs> так, звичайно, <laughs> тільки на яких умовах. Квитки на літак і перебування, харчування, проживання, ну і таким якісь там можуть бути піньонзи.